Це бригада служби водовідведення промиває каналізацію на вулиці Героїв України в Кропивницькому. Прочищають мережі за допомогою спецтехніки. Водій машини Сергій Кородієвський регулює тиск подачі води.
Під давлением лізе в трубу і миє, вимиваємо жири, щебінь, пісок, камні, що там є, то воно вимивав, всередині трубу робить чисту.
Водоканалізаційне господарство має дві таких машини, але працювати спецтехніка може тільки при плюсових температурах, говорить начальник служби водовідведення Ігор Сікорський.
Суть ее работы следующая. Под давлением высоким подается вода, которая э, с помощью специальных форсунок размывает непосредственно жиры и стоки, которые остаются в, в трубах. Э, пока позволяет нам погодные условия, то есть плюсовая температура, мы можем ее использовать. В дальнейшем приходится при отрицательных температурах придется непосредственно э, заниматься этой работой вручную.
Щодня водоканалізаційне господарство отримує вдвічі більше заявок на прочищення каналізаційних мереж, ніж може отримати, говорить керівниця Валентина Давидчук.
Останнім часом дійсно у нас це дуже велика проблема. За добу надходить десь близько сімдесяти заявок на прочищення каналізації. Можемо максимум зробити тридцять п'ять. Ми закінчили роботи по вулиці Архангельській, там підтоплювало навіть будинки, підвал, колектор, не могли ми прочистити його.
Говорить, містяни в каналізацію змивають будівельне сміття, тверді побутові відходи, рештки їжі та багато іншого.
Під час прочищення каналізації, ну, дістають все, будемо говорити, і різні, і білизну, і, і там тряпки, і очистки цих овочів наших, і карто-, з картошки, і пісок, то, що наповнювач від котів наших викидають. Тобто хочеться звернутися до населення, щоб з розумінням ставили, щоб не кидали в каналізацію те, що потрібно викидати в наші мусорні баки.
Другий раз отам он чистять, то що хочеш. І рушники, і простині, і, і так далі, і тому подібне. Люди, знаєте, безлаберні, сказати, безсовісні, безлаберні. Їм плювати, що хтось буде там упиратися, щось буде чистити, виходу. Та якби воно якась була така система, щоб ото я кинула, і в мене воно застряло. От то була б дуже хороша система.
Не встигають через брак людей та те, що спецтехніку не можуть використовувати під час морозів, говорить директорка водоканалізаційного господарства Валентина Давидчук.
Працюємо цілий день, буває навіть вночі цілодобово. Проблема у нас з кадрами. На сьогоднішній день тут в системі служби водовідведення три вакансії плюс три, які служать Зе Се У. Тобто людей катастрофічно не вистачає.
Директорка водоканалізаційного господарства просить містян використовувати каналізацію за призначенням. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.